Всім доброго дня! Оре тато город свій після сої. Получається рівна горанка. Трохи там замінили колесо від бомета, поклали два по двадцять п'ять колесо. Воно вузеньке саме добре, а то то трохи там поламалося, ті. Яке було, таке поклали поки. Покладе плуг. Це він без предплужників оре, глибини трохи є. І бачите, як має бути правильно налаштований плуг. Все блистить. Там в році тато замістив, замінив нові лемеші. Та тут він був раніше ось огорав. Це він був тут від раніше там відгорав. Там він був плуга настроїв, цей кусок був відгорав. Щось поїхав орати кукурузу, а це тут він вже лишив, це зараз доорує. Там закапелок відгорав, то він ще раніше відгорав. Трохи важко є, більш-менш іде трактор. Наче не буксує, бачите, яке коліщатко. Його на п'ять сантиметрів та таке трошки, якби таке знайти, і оце не наше, і вперед його трохи там обрізати. Земля туди то є тверда. Вже сюди нагона заходить. Таке він поз'єднував городики. Там заросше, там то, а так повідавали люди, так і з'єднав напроти хати в нас. Плаваюче він кидає. Тягує. Глибина не дуже глибоко, сантиметрів двадцять, напевно, глибоко не орем цей рік.
Там був плуг, тоді він лише настраював, це останній проход, він то вцепив його, то відцепляв, то сіяв. І меза так і ми щось не склали, не доходять руки, то горем, то то, то щось, то свині, то, то жнива, то це нема часу. Це вже він все цей город останній у нас, наче догорати себе, там трохи є. З тої сторони розкидали гній з братом і татом. Бо хочемо там буде, ну, звісно, не все закидали. Що я хочу, маю садити, тату там кусок лише. Хочу садити опять цукрову кукурузу і трохи кавуна раннього, кусок там. Кавуна взагалі трошки. Соток п'ять, напевно. Це він таке нещастя цей дорав забрати, ось патики якісь виті. Від листя мокро таке. Зверху. А що це він кожен раз здавати має там? Не по кругу. Сівалочка наша стоїть. Трошки так розкидали тут свинячий, тут отакий його не видно, сухий від курей почиснення, кожен раз їде по кругу. Показує мені, щоб я сідав в трактор, кажу, ще раз зніму. І вже сяду. Такий трохи тут рідше, там густіше кинули. Це тут, бачите, таке кур від курник почистили, там пів прицепу від мотоблока не було. Це тут рідше, там щось густіше кинули. Таке. Добрий день! Так, ось так орем. Трактора наче не випльовує, плуг налаштований. Так він стеле.
Дуже. Трохи тяжко, ходимо третя на зайчик. Назад їдемо, щоб не робити релюшку посередині. Китайцям воно горали, щось таке нагорали. То ще щось більш-менше виорали. Маленькими цими. Лупимо. Плуг стале, отлично. Тяжко трохи, воно щось не нижче, воно суховате. Трохи глибини. Та уроку глибоко не орем. Тяжко. Там на кукурудзі в нас була перед посівом кукурудзи з осені дисковка і навесні дисковка, то тяжко оралося. Бачите, він собі іде по релі. Отако гноїчок розкидали. Тато трохи далеко позатягував. Більш-менш наче клина нема, тоді десь раз пики нарівняю в кінці. Це рівненька ораночка.
Я так верила в тебя. Скажи мне, как могла тебя не полюбить и не узнать твои безумные глаза?
Там виплюнуло.
Течение
Рычага опускав.
твоя любовь открыла вся.